Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс Всесвітньої історії для дев'ятого класу. Сьогодні розповім вам історію про міжнародні відносини та спробую пояснити, чому світ не зміг уникнути світової війни. Наприкінці дев'ятнадцятого століття відбулися суттєві зміни у міжнародних відносинах. В епоху заліза та машин, за доби індустріальної революції, військова могутність держав і їхній вплив на міжнародну політику залежали від рівня економічного розвитку. Сильна економіка була запорукою досягнення державою успіху у зовнішній політиці. До речі, ця формула діє і зараз. Зверніть увагу, на сьогодні держави із найпотужнішою економікою, як от С Ш А, Китай чи Німеччина, мають найбільший вплив на міжнародні відносини. Крім цього, на міжнародну політику впливало поширення серед провідних європейських країн націоналістичних поглядів. Пригадайте, пангерманізм в Німеччині, пантюркізм в Османській імперії, панславізм в Російській імперії. Та й не забувайте про ідеї Сесіла Родса про виняткову роль англосаксів в історії людства дев'ятнадцятого століття. Світ вже поділено між найбільшими колоніальними імперіями. Але ми ж пам'ятаємо, що у середині та другій половині дев'ятнадцятого століття з'явились нові гравці, які були готові урвати і собі шматочок. Це, звичайно, посилило напруження між країнами. Але територіальні суперечки завершувалися або на етапі грання м'язами, або на етапі локального конфлікту. Удаваний спокій у Європі тривав досить довго. Що ж стримувало європейські країни? По-перше, страх перед революціями. Пригадайте, дев'ятнадцяте століття було просто перенасичене ними, і європейські лідери були готові до будь-яких союзів чи альянсів, аби тільки не було повторення подій, які сколихнули Європу протягом тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. Ще один фактор, що забезпечив Європі відносний спокій – посилення колоніалізму та імперіалізму. Замість того, щоб воювати за землі в Європі, європейці вирушали колонізувати інші частини світу.
Щоправда, зміст явища колонізації дещо змінився. Тепер це означало не відкриття та заселення нових територій, а радше відвоювання нових земель у більш відсталих країн або їхній розподіл на сфери впливу. А далі вже класика жанру – витиснути всі соки із місцевої економіки, примусивши її працювати на себе, почати перетворювати аборигенів на рабів тощо. Замість неймовірних подорожей та відкриттів, описаних у романах Жюля Верна, нова колонізація стала схожою на завоювання імператора Палпатіна із «Зоряних війн». Як у «Зоряних війнах», так і у реальній історії така колонізація та подальша модернізація життя супроводжувалась насиллям та жертвами. Пригадуєте Китай і все, що там відбувалося? Опіумні війни, придушення повстань тайпінів та єхетуанів, поділ на сфери впливу. І це лише один приклад із життя колоній. У другій половині дев'ятнадцятого століття розпочалася серйозна боротьба між європейськими державами за колонії в Африці, Азії та Океанії. Це спричинило чимало міжнародних криз та локальних воєн. Але про це ми будемо говорити пізніше. Відносний спокій зберігався завдяки утворенню потужних військово-політичних альянсів в Європі. Саме острах почати велику війну або образити отого із дрючком до певного часу стримував молоді та агресивні національні держави від провокацій та насильства щодо старих імперій. Але перш ніж розповісти, що ж то за альянси і хто в них брав участь, трошки передісторії. Створення Німецької імперії стало доленосною подією як для німецького народу, так і для всього світу. Для того, щоб здобути першість, їй потрібні були нові незалежні території. Але цей шлях виявився непростим та небезпечним. Розпочавши колоніальні завоювання пізніше за інші країни, Німеччина значно поступалася їм за розмірами захоплених територій у дванадцять разів. Німецькі колонії були у дванадцять разів менші за британські. До того ж, ресурсів там було небагато. Звичайно, така несправедливість турбувала керівництво імперії і вперше постало питання про перерозподіл уже поділеного європейськими країнами світу. Щоб протистояти Британії, Німеччина почала шукати союзників.
Так розпочалася історія так званого Троїстого Союзу. До складу цього союзу увійшли Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Троїстий союз формувався не одномоментно. Цьому передувало спочатку зближення Австро-Угорщини та Німеччини з метою організації спільних воєнних дій проти Росії. Пізніше до цього гуртка приєдналася ще й Італія. Для протидії Троїстому союзу об'єдналися інші три країни. Велика Британія – головний конкурент Німеччини. Франція – держава, яка завдяки діям Німеччини втратила авторитет, першість у світі та прагнула помсти своїм кривдникам. Так само сильно, як Джон Вік та Дедпул. Російська імперія доєднується до цього союзу через свої суперечки із Австро-Угорщиною за Балкани. Провідна роль в Антанті належала очікувано Великій Британії. Але це був незвичний союз. Антанта існувала на підставі окремих франко-російської, англо-французької та англо-російської угод. Взагалі, ці союзи замислювалися суто для оборони, але через прагнення військової переваги та намагання залякати ворога учасники розгорнули гонку озброєнь. Уряди країн готували свої народи до збройного зіткнення. Відтак, створення військових блоків не тільки не убезпечили світ від війни, а навпаки прискорили її. До речі, прагнення наново розділити світ стало ще однією причиною майбутньої війни. Про її назрівання свідчать міжнародні кризи – марокканська, боснійська, а також локальні війни – американо-іспанська, англобурська, балканські та інші. Вони виникли на периферії Європи або в інших частинах світу. Говорити про всі не маємо часу, але дам вам ідею, як їх можна проаналізувати. Отже, візьмімо, до прикладу, Балканські війни. Ми про них говорили, коли вивчали Австро-Угорщину. Наш план такий. Що це за подія була? Коли і де вона сталася? Хто був у ній залучений? Чому ця подія важлива для історії? Балканські війни – це серія національно-визвольних війн, що відбувалися на Балканському півострові упродовж тисяча дев'ятсот дванадцятого — тисяча дев'ятсот тринадцятого років. Їхні учасники – Греція, Сербія, Чорногорія, Болгарія, Османська імперія, Македонія. Згодом у них було втягнуто Австро-Угорська та Російська імперії.
Чому ж вони такі цікаві для нас? Як ви пам'ятаєте, весна народів запустила потужні національні рухи по всій Європі. Ще більше вони активізувались під час російсько-турецьких війн. Внаслідок цього на Балканах виникла ціла низка незалежних та напівнезалежних країн. Отримати чи то вберегти такий статус було вкрай непросто, адже старі імперії прагнули реваншу. Для вирішення територіальних суперечок новоутворені країни не гребували допомогою сильних союзників – Російської та Австро-Угорської імперій. Обидві країни були частиною воєнно-політичних блоків, тож це лише загострило ситуацію, і Балкани перетворилися на порохову діжку Європи, яка рано чи пізно мала вибухнути. Наступного разу ми докладніше поговоримо про інші міжнародні кризи та локальні війни. А зараз узагальнімо. Міжнародні відносини у другій половині дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття зазнали суттєвих змін. У Європі спостерігався удаваний, хиткий, відносний спокій, а в інших частинах світу вирували війни. Європа поділилась на два ворожі військово-політичні блоки – Троїстий Союз і Антанту. Разом із ними розділився і світ, адже учасники союзів мали численні колонії. Великі держави готувалися до нової війни за поділ уже поділеного світу. Про наближення цієї війни свідчили вогнища локальних конфліктів, про які йтиметься наступного разу. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс Всесвітньої історії для дев'ятого класу.